Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Свавілля». Напав на півня чорний кіт, схопив зубами за живіт. Ага, шипить, попався, будеш? На що людей так рано будиш? Чого їм спати не даєш? А півень вигукнув: та що ти? Людей я кличу до роботи, хіба ж без цього проживеш? Голодний кіт лютує далі. Забувши правила моралі, зібрав сестричок ти своїх і за жінок тримаєш їх. А півень крикнув: кукуріку, у нас ведеться так од віку, чим кращий півень молодець, тим у хазяйки більш яєць. Заткнися ти, кричить котяра, тебе однаково жде кара. Заплатиш клятий животом, що пащекуєш так з котом. Мене вже наволоч горлата вважаєш ти за панібрата? Тріпнувся півень і затих, і кукурікнути не встиг. Малий ти півень чи великий, тобі порада тут проста. Не кукурікай, не базікай, коли ти в лапах у кота. До зустрічі в жовтому літачку.